Рубрика «Відповіді на ютубні коментарі». Отже, коментар такий величезний, ви тут з ним познайомитесь, якщо хочете все перечитати. Суть така, що людина була на консультації в косметолога, і косметолог призначив міцелярну воду як тонік. Людина мене питає, чи міцелярна вода і тонік – це одне й те саме. Отже, що би я на це відповіла? По-перше, я не працюю з якимось одним конкретним брендом. По-друге, я не можу відповісти доречно на це питання, який тонік я рекомендую чи міцелярну воду для цієї людини, тому що я не бачила її стану, типу шкіри, віку і багатьох нюансів я не знаю, як воно має інтегровуватися в цю систему догляду, яку людина буде використовувати. Це такий другий момент. Третій момент. Я не коментую публічно і взагалі не коментую призначення колег. Я можу хіба, якщо бачу, що щось пішло не так, я можу пояснити з метою пояснення, що тут таке і що варто поміняти, і чому це так не працює для цієї людини. Але публічно я точно такого не буду робити. І так, міцелярна вода і тонік – це два різних засоби. Міцелярна вода є для того, аби очищати шкіру, знімати макіяж, і після неї треба вмиватись і змивати її водою, навіть якщо виробник пише зовсім інше. Якщо ви хочете зі мною посперечатись, то ви собі подумайте про те, чи виробник зацікавлений у якості вашої шкіри. Так собі на майбутнє. А тонік, він є для того, аби вирівнювати пе аш шкіри, і він використовується після вмивалки. Лишайте коментарі в Ютубі, а ми на них будемо відповідати.